І завдяки цим героям наше місто дійсно є тиловим містом. Завдяки їхній мужності вони відстояли незалежність нашої країни. І хто його знає, чи була б наша країна, якби не ці хлопці ціною власного життя на сході країни, на півночі країни, які зупинили ворога.
Дуже багато ветеранів, дуже багато потреб, дуже потрібно вдосконалювати обслуговування, шукати нові і нові підходи в обслуговуванні і комунікації з ветеранами. Тому на вимогу часу ми зробили такий простір додатковий, він в центрі міста, він в департаменті соціальної політики, де місце вже ветеранам знайоме, воно для них психологічно комфортне.
Акцент повинен бути і в допомозі, і в спілкуванні, і об'єднуватися — це саме найголовніше в наші часи, тому що без об'єднання ми не прийдемо ні до жодної перемоги. Дякую вам за те, що ви допомагаєте і реалізовуєте такі замечательні проєкти, які допомагають нашим ветеранам.